2 вересня – День Одеси. В мирні часи це свято було сповнене радістю, світом та усмішками. Одеса завжди вміла радіти життю та підіймати настрій. Але сьогодні наше місто вражає іншими якостями. Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Одеса демонструє незламний дух. В складних умовах воєнного часу на Одещині продовжують працювати близько 100 тисяч суб'єктів малого та середнього підприємництва. Кількість платників податків за 7 місяців цього року збільшилась майже на 8 тисяч. Одеса забезпечує бюджетну стійкість. З січня по червень 2024 року платники податків поповнили бюджети всіх рівнів на 24,8 мільярда гривень. Це на 21,5% або на 4,4 мільярда гривень більше, ніж торік. Одеса тримає соціальну стабільність. За півроку платники Одещини перевели 12,8 мільярда гривень єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Це на 13,7% або на 1,5 мільярда гривень більше, ніж минулого року. Одеса нарощує підтримку Збройних сил. Протягом січня-червня 2024 року з доходів платників податків Одещини до державного бюджету сплачено 916,3 мільйона гривень військового збору. Надходження збільшились на 5,4% або на 47,3 мільйона гривень. Одеса зміцнює експортний потенціал української економіки. За перше півріччя порти Великої Одеси перевантажили 53 мільйони тонн продукції проти трохи більше 31 мільйона за аналогічний період 2023 року. Оброблено понад 6 тисяч вантажних суден. Зростання вантажообігу в портах Великої Одеси складає майже 70% рік до року. Одеса дає прихисток тим, хто через агресію Росії втратив домівки. В місті взяли на облік понад 135 тисяч внутрішньо переміщених осіб. За новим статутом Одеси всі вони стануть повноправними членами нашої громади. Одеса годує Україну та світ. Одеса увійшла до трійки регіонів-лідерів України за динамікою сільського господарства. Маємо зростання на 22,7%. Це більш як удвічі перевищує середні темпи по країні. Через порти Великої Одеси експортовано майже 33 мільйона тонн аграрної продукції до 45 держав світу. Місто постає як нескорене. Не завдяки високим потужним мурам, воно стає таким через людей, які щоденно борються та не втрачають надії. Одеса ніколи не скориться, бо ніколи не скоряться одесити. І саме тому наше місто стало одним з символів незламності для всієї України. Одеса завжди була містом моря та сонця, містом щастя, містом гостинним до друзів, і ми обов'язково це повернемо.
Завдяки героїзму та мужності наших Збройних сил, завдяки витримці та стійкості одеситів.
Щиро вітаю вас з 230-ю річницею заснування міста Одеса, міста героя, міста легенди, міста у моря, міста, яке за останні 2,5 роки стало справжнім символом боротьби та опору, і, в принципі, яким воно завжди і було, і завжди славилось своїми традиціями, своєю неповторною атмосферою, колоритом, величезним внеском в економіку України, але і завжди славилось своєю дуже сильною громадянською позицією. Бути одеситом – це завжди було робити все для того, щоб славити і захищати своє місто, робити все для того, щоб з гордістю нести звання одесит по світу. Українська Одеса останні роки бореться, українська Одеса останні роки перемагає, українська Одеса стала справжнім символом перемоги України на Чорному морі і відновлення роботи всіх наших портів, всіх наших потужностей Одеського регіону. Це дуже важливий внесок в економіку України в ці непрості часи. Це дуже важливий внесок в нашу перемогу. Хотів би в цей день побажати всім одеситам, перш за все, сил, наснаги для тої боротьби, яку ви далі несете, для тої ідеї, яку ви далі прославляєте, прославляти своє місто, працювати над тим, щоб воно було затишним, швидше відбудовувалось і, звичайно, накопичувати і примножувати весь той неповторний одеський історичний і економічний потенціал, яким славиться ваше рідне місто і трошки наше рідне місто, адже кожен українець теж трошки одесит. З Днем міста, зі святом, з 230-річчям Одеси.
Ми відбудуємо все. Все, що було зруйновано ворогом, і докладемо максимум зусиль, щоб наше місто стало ще кращим. І демонстрацією віри одеситів у майбутнє є те, що наші діти знов йдуть до школи в рідному місті. Бажаю всім одеським школярам цікавого та корисного навчання, вчителям – натхнення, а батькам – терпіння. Вітаю всіх одеситів з Днем міста. Щиро пишаюсь вашою мужністю та стійкістю, вашим непорушним оптимізмом. Бажаю всім нам мирного неба над Україною, що перемогла, та безпечного моря, до якого знову будуть їхати з різних куточків України та усього світу. Все буде Україна. Все буде Одеса.